Привіт мудрим небайдужим. тридцяте вересня. Новини, на які варто звертати увагу. Чергова заява Трампа і знову-таки про Україну. Він не покладає рук і стоїть на свому. Надзвичайне зібрання командуючих збройних підрозділів Сполучених Штатів Америки. Надзвичайне, тому що такого дійства не пам'ятають уже багато-багато років. Зустріч в ПЕНТАГОНІ. Остання інформація звідти. І розбрат в Європі. На фоні цього розбрату запитання, а куди ж збирається йти Україна? Отже, друзі, по порядку. Дональд Трамп зробив сьогодні чітку, однозначну заяву про Україну. І він, незважаючи на чисельні інтерв'ю його помічників, радників, представників Білого дому, зазначив, що ні, на порядку денному стоїть питання врегулювання конфлікту в Україні. Трамп заявив, що він зараз працює над тим, щоб зустріч між Путіним і Зеленським відбулась, і щоб у результаті цієї зустрічі було досягнуто, якщо не мир, то принаймні перемир'я. Це відповідь усім тим, які вважають, що ну все, от на, Трамп такий сякий поганий. Зверніть увагу, скільки разів Зеленський заявив за останній час про те, що він наполягає на мирі, на домовленостях з Путіним. І в той же час зверніть увагу, що мирний процес ініціював одразу після своєї інаугурації Дональд Трамп. Він може бути різним, поганим, добрим, неприйнятним. Він не наш президент, він президент Сполучених Штатів Америки. Однак я особисто радий, що він підняв питання миру, і він перший в усьому світі заговорив про припинення військового конфлікту, про припинення війни в Україні, війни Росії проти України. Про це не говорив ні Байден, про це не говорили ні в Євросоюзі, ну, звісно, про це не говорив ні Зеленський, ні Путін. А він про це сказав, і бачите, він послідовно лупає цю скалу. Дай Боже, щоб йому це вдалося. Надзвичайна зустріч з керівництвом збройних підрозділів, найвищим керівництвом усіх збройних підрозділів зараз відбувається в Сполучених Штатах Америки, в Вірджинії. Міністр оборони проводить зустріч. Є публічна частина і є непублічна. Щодо публічної частини, журналісти вже донесли меседжі, які там лунали. Мова йде про вихолощення з рядів Збройних сил Сполучених Штатів Америки, трансгендерів і всьої той, як там говорять, ну зараз представники, до речі, в Білому домі говорять, всієї той дурні. Тобто військових у спідницях чоловічої статі, які вважають, що вони жінки, не буде. Так само, увага, це дуже цікаво, як на мене, і показово, що міністр оборони заявив, що не можуть генерали, не можуть офіцери мати надлишок ваги Тому що вони у такий спосіб подають поганий приклад своїм е, солдатам. Вони повинні здавати фізичну підготовку, і люди з надлишковою вагою не повинні служити на керівних посадах, навіть увага, керівних посадах Збройних сил Сполучених Штатів Америки. Це на фоні, друзі, от у нас наших пузатих генералів, пузатих тицикунів, професійних військових з такими пиками, та, які розказують, які вони брадні, бравадні воїни. Що стосується непублічної частини, то з тієї інформації, яка в мене є, мова все-таки йде про те, що Сполучені Штати Америки найближчим часом будуть приймати активну участь в так званих військових конфліктах. Обговорюється питання Північної Кореї, обговорюється питання Венесуели, Ірану. І, ну, насправді може так бути, що буде прийнято рішення прийняття участі Збройних сил Сполучених Штатів Америки навіть в декількох конфліктах. Це важка новина, як на мене, тому що будь-яка війна – це горе, це вбивство, але деталі прийнятих рішень, я думаю, ми скоро знаємо. Як тільки в мене будуть подробиці, я одразу з вами поділюся. Ну, а в Європейському Союзі лебідь, рак і щука. Єврокомісія фон дер Ляєн, пам'ятаєте, заявила, що Україні дадуть кредит за рахунок заморожених коштів Російської Федерації. сто сорок мільярдів. Величезна сума, до речі, ця сума покриває ту дірку в українському бюджеті, яка є і в цьому році, і фактично вже закладена в бюджеті на наступний рік. Зеленський аплодує в долоні, ну, держиморди всі наші в захваті, є з чого красти. Після цього була заява ще одного представника, який відає фінансами, сказав, що можна навіть до ста сімдесяти мільярдів виділити коштів, стільки заморожених активів. Але тут з'явилася на арені, на трибуні Бельгія. Бельгія, там, де знаходиться штаб-квартира, де знаходиться Європарламент. І заява була дуже жорстка від прем'єр-міністра. Ви збираєтесь віддати російські активи, а проблеми залишаєте нам, Бельгії. Це пряма мова, я переклав майже дослівно цю фразу. Що це означає? Бельгія дуже сильно стурбована. Стурбована тим, що довіра до Центробанку Європейського може бути зруйнована. Фактично, вилучення російських активів – це може бути сигнал усім інвесторам світу, що кошти вкладати в Євросоюз, Європейський банк не можна, не варто, тому що будь-який чиновник може, ну, за якоїсь там своєї політики, бачення, за якоїсь війни, а зараз світ заходить в таку, знаєте, парадигму, в такий час постійних воєн, конфліктів, непорозумінь, може забрати у вас кошти. І це підірве довіру до інвестування в Європейський Союз, який і так зараз потерпає. Зараз всі потужні інвестиції йдуть в Сполучені Штати Америки. Там і фармацевти будують свої заводи після того, як запроваджено мито. Сама Єврокомісія пообіцяла шістсот мільярдів інвестицій.
шістсот мільярдів доларів інвестицій в Сполучені Штати Америки. Це в той час, коли Європа сама шукає можливості оновити свій промисловий потенціал. І оцей розбрат, він лише посилюється. Тут же підключилася з заявою, ну, як завжди, Угорщина, на заяву Польщі, коли Польща сказала, що фактично Євросоюз зараз у війні з Росією. Угорщина сказала, не знаю, якій там ви війні, ми, як члени Євросоюзу, не знаходимося у війні з Росією. У нас дуже дружні відносини. Це все вказує на те, що в Європі все неодностайно, дуже складно. І взагалі ситуація в Європі надзвичайно важка. Сполучені Штати Америки набирають обертів, там теж не все солодко, є внутрішні проблеми, є протистояння палки в колеса від демократів, а однак там є гроші. І Трамп робить все, щоб кошти приходили в Сполучені Штати Америки. Принаймні всі його рішення направлені на те, щоб і виробничі потужності поверталися і інвестувалися в нові напрямки, які до цих пір, ну, зокрема, знаходились в Європі, як фармацевти. А от в Європі все вкрай важко. Важко в частині знаходження вже сталих членів. Я спілкуюся з європейцями щодня, і я бачу їх незадоволення, їх зубожіння, їх бажання знайти якусь іншу директорію, куди приїхати всією сім'єю і родиною. Що Європа стала незручна для проживання і дуже стає незручною для бізнесу. На фоні цього, ну, виникає питання затятого бажання бігти, бігти, от, знаєте, бігти, зломивши голову, у Євросоюз від нашої влади. Я вважаю, що ну, зараз з урахуванням всіх обставин, з урахуванням, що, як ми бачимо, ключовий стратегічний партнер, на якого треба рівнятися, Сполучені Штати Америки, треба дуже думати, чи потрібно нам ну, так затято вимагати членства в Євросоюзі. І я хочу нагадати всім, що відповідно до фундаментальних базових документів, на яких створювалась Україна, ми повинні мати нейтральний статус, позаблоковий нейтральний статус. І дуже треба уважно зараз подивитися на ту ситуацію, яка буде в Євросоюзі після входження, зокрема, в Єврозону, ну, нових учасників. Там, з першого січня Болгарія заходить з величезними проблемами, які в неї є в економіці, в соціальному плані. Е, треба дивитися на політику Румунії і Польщі, які, до речі, не дуже спішать заходити в Єврозону, знаходяться в Євросоюзі. Треба буде все-таки дуже виважено приймати, як на мене, рішення щодо участі України в Євросоюзі. Нас однозначно чекає західний вектор розвитку. Я однозначно прихильником є західної цивілізації, але ну, посилювати проблеми Євросоюзу за рахунок своєї участі зі своїми проблемами точно не варто. Мені здається, треба стати країною, яку хотіли би самі запросити як сильного гравця, який би міг вирішити проблеми. Вирішити проблеми у нас є всі можливості. Здихавшись влади, звичайно, спочатку припинивши війну, здихавшись цієї влади, змінивши правила гри і зробивши справді ефективну економіку з розквітом підприємництва, з фундаментально забетонованими, непорушними правами і свободами, в першу чергу громадянина, і звідти, відповідно, усім решта. Ну, такі новини цікаві. Найцікавіше, я думаю, буде найближчі години, дні з Пентагону. Зустріч надзвичайна. Всі генерали з усього світу з'їхались, не тільки генерали. Мені відомо, що і офіцери нижньої ланки, всі присутні. Такого збіговиська, <laughs> вибачте на слові, ну, Вашингтон уже і призабув. Цікаво в реакції на мої новини і взагалі, друзі, чекаю підтримки, тому що TikTok останнім часом почав дуже сильно блокувати мої відео, різного роду незрозумілі ноунейми, скаржаться і пишуть маячню. Втомився подавати апеляції. Прошу підтримки, підтримки в частині лайку, підтримки в частині поширення, щоб було важче заблокувати канал, щоб я міг доносити вам свої оцінки, якщо вони, звісно, вам цікаві.